Життя крихке, як кришталь, як ваза із порцеляни. І час не вернеш, на жаль, як воду назад до крану. Не зможеш сховати в банк, не відкладеш на потім, метаючись як бумеранг на третій за день роботі. За щастям побігши вслід, розбившись та не здогнавши. Життя як весняний лід, помітне, лише розтавши. В той час, як у нас все є, щоб бути щасливим зараз і жити життя своє, а не чекати старість. І дякувати небесам за кожен свій вдих і видих, за те, що в цей день не сам, у радостях і у бідах, за те, що у нас в душі є світло одного сонця, за те, що усі дощі на трохи, а не назовсім, і відкритися до кінця, без страху і без вагання, щоб стати в руках Творця пігулками в стражданні для кожного і для всіх, нині і повсякчас, і навіки. Життя як кришталь, як сніг, і тут не вгадаєш, скільки.